Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з «Я пізнаю світ». Підготуйте все необхідне: друкований зошит, тиждень тридцять другий, ручку, простий та кольорові олівчики, ну і не забуваємо про наш гарний настрій. Тема нашого тижня – до перемог у навчанні. У на першій сторіночці вашого зошита ви можете ознайомитися з пісенькою нашого тижня «Літо давай». Слова і музики Наталії Май. На другій сторіночці знаходиться довідничок нашого тижня. Повторіть, будь ласка, правила спілкування та правила успіхів на уроці. Тож, ми переходимо до третьої сторінки. Урок двісті вісімдесятий. Устрій Русі, повторення, гори та рівнини Європи. Тож, розглядаємо Україну у світі. На початку я пропоную вам переглянути трейлер для того, щоб визначити власні завдання та дізнатися, які цікавинки нас чекатимуть попереду. Сідайте всі зручненько, рівненько та мерщій уважно переглядати, запам'ятовуючи усі питання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Які верстви населення жили в Русі?
Що таке монархія?
Чи можна сказати, що Русь була монархією?
Що ти знаєш про гори і рівнини Європи? Які сигнали сприймають органи чуття? Які вміння властиві тільки людині?
Як розв'язують задачі на переливання і на зважування?
Відповіді на всі ці запитання ми з вами обов'язково знайдемо протягом трьох уроків. Але для цього слід працювати впевнено та старанно, тож проговорюйте афірмації разом із диктором.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Тож, давайте з вами виконаємо завдання під номером чотири. Розгадайте, будь ласка, ребус та відповідь запишіть. Будьте дуже уважними. Якщо ви були уважними, то у вас повинно вийти слово розумнички, це слово князь. Запишіть, будь ласка, князь. Скажіть, а хто такий князь? Так, виконаємо з вами завдання п'яте. Слід відгадати загадку від нашого робота Бубу, зафарбувавши кружечок біля обраного зображення. Будьте уважними, обери київського князя, не того, хто охрестив Русь, не того, кого величали мудрим, і не того, якого назвали старим. У вас тут є чотири князі – Святослав, Володимир, Ігор та Ярослав. Самостійно ще раз прочитайте задачу та спробуйте її розв'язати. Тож, треба було обрати князя, не того, хто охрестив Русь. Ми з вами знаємо, що Русь охрестив саме князь Володимир. Не того, кого величали мудрим. Мудрим у нас був князь Ярослав. І не того, кого назвали старим. А старим назвали Ігоря. Тому київського князя, якого слід було обрати, це саме Святослава. Пригадайте, будь ласка, а як народ величав обраного князя? Так, він величав його хоробрим. На сторіночці тридцять сім ви можете перевірити ще раз себе. Подумайте, а чого саме його так назвали люди? Чому він, Святослав, Хоробрий? Якщо втомилися, зробіть для себе фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. Сторіночка чотири, завдання сім. Розгляньте малюночок. Поясніть, як селянам опинитися на протилежних берегах річки Либідь, якщо один віз уже повертається з ярмарку, бачимо, у нього тут нічого немає, все пусто, а інший прямує на ярмарок. Подивіться, у нього дуже багато різноманітного товару. Тож, як вони можуть роз'їхатися? Дійсно, подивіться уважно, тут є ось такий острівець, так, де можна перечекати. Тому той селянин, який вже був на ярмарку, він може закрутити сюди, так, і поїхати саме сюди перечекати. Поки він тут буде їхати, той, який тільки прямує на ярмарок, він якраз би спокійно собі проїхав, і вони не заважали один одному.
Переходимо з вами до завдання восьмого. Слід поглибити наші знання з історії. Для цього попрацюємо з інформацією за методикою Repeat. Для цього слід переглянути афірмаціями з формулами успіху під час роботи з текстом. Пошепки проговорюйте кожне з цих правил.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху.
Я люблю виконувати вправи на збільшення швидкості читання.
Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Тож, діти, з такими чудовими афірмаціями ми зараз з вами будемо читати текст. Слід визначити свою техніку читання, точніше, швидкість читання. Для того, щоб це зробити, слід впродовж хвилини прочитати текст щонайшвидше і щонайбільше слів. Поставити крапку після останнього слова, яке ви прочитали, і порахувати кількість слів, яку ви встигнете прочитати за першу хвилину. Тож, налаштувалися, на екрані зараз з'явиться таймер на одну хвилиночку, тож, будь ласка, будьте дуже уважними. Свій чарівний пальчик поставили на початок і починаємо читати. Час пішов. Так, стоп. Поставте там крапочку, де завершили читати, і порахуйте кількість слів, яку встигли прочитати за одну хвилинку.
Зараз ми з вами ще раз прочитаємо цей текст, але вже разом, для того, щоб краще з ним ознайомитися. Тож, починаємо читати разом без часу. Населення Русі поділялося на панівну меншість, що мала владу, і залежну підкорену більшість. З огляду на це історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – людина панівного стану, власник землі, отриманої за службу. До цього стану належали князі, бояри, землевласники, дружинники, а також духовенство – люди, які здійснювали християнські релігійні обряди. Залежним населенням були містяни, мешканці міста, ремісники і торговці. Вільні селяни мали власне господарство, зокрема землю, і сплачували данину князю. Підлеглі селяни працювали на землевласника за гроші. Дворова челядь втратили господарство і працювали на феодала. І холопи перебували в повній власності феодала, раби. Державу очолював князь Київський із династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою, видавав закони, правив військом, судив, укладав міжнародні угоди. Якщо треба, князь міг скликати раду, бояр, старших дружинників, духовенство та міську знать. Київський правитель призначав удільних князів, зазвичай дітей чи найбільшу рідню, які правили від його імені в певній місцевості в уділлі. Влада князя переходила до одного із синів. Таку державу, у якій влада належить одній особі і передається в спадок, називають монархією. Тож ось такі цікавинки ми з вами дізналися про історію правління князів. Тож, давайте з вами зараз ще раз прочитаємо нові навчальні одинички, які слід запам'ятати. Ці одинички у вас виділені рожевим кольором. Історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – це людина панівного стану, власник землі, отриманої за службу.
Державу очолював князь Київський із династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою. А ще й видавав закони, правив військом, судив, укладав міжнародні угоди. Державу, у якій влада належить одній особі, передається в спадок, як і у наших князів, називають монархією. А зараз я пропоную вам дві хвилинки зробити для себе маленьку фізкульт-хвилинку або вправи для оченяток, а потім ще раз перевірити свою техніку читання. Повірте, вона у вас покращиться. Тож, налаштувалися, знову свій чарівний пальчик поставили на початок тексту і починаємо швидко вголос читати. А стоп. Поставте, будь ласка, крапочку, де завершили читати. Порахуйте кількість слів, яку ви встигли прочитати за одну хвилинку. Ну а потім визначте, скільки вам треба ще читати, тобто наскільки вам треба збільшити свою техніку читання, щоб читати понад сто двадцять слів за хвилину. Порахуйте, будь ласка, різницю між другим і першим разом та запишіть, наскільки слів вам треба збільшити техніку читання. І не забуваємо вчити нові навчальні одинички, діти, обов'язково їх вчимо, для того, щоб потім вам було набагато зручніше, що ви вже знали подану інформацію.
Історики вважають Русь феодальною державою. Феодал – людина панівного класу, власник землі, отриманої за службу. Державу очолював князь Київський з династії Рюриковичів. Він мав право наділяти землю та керував державою, видавав закони, правив військом, судив, укладав міжнародні угоди.
Державу, у якій влада належить одній особі й передається у спадок, називають монархією.
Тож ці навчальні одинички вам треба вивчити на пам'ять. Ну а ми переходимо з вами далі. Попрацюйте у парах і розгляньте схему на сторіночці тридцять шість. Давайте пошукаємо, де у нас тридцять шоста сторіночка. Так, діти, ось так виглядає наша тридцять шоста сторіночка, схема основні групи населення Русі. Давайте з вами подивимося про устрій і населення Русі. Бачимо, що є у нас панівні верстви, так, верхні і залежні верстви ніж, нижні. До панівних верств відносилися Великий князь Київський, удільні князі, бояри, дружинники та духовенство. Всі інші, тобто містяни, вільні селяни, залежні селяни, дворова челядь та холопи, вони були залежні верстви. Тобто відносилися саме до них. Тобто були і панівні верстви, і залежні верстви. Скажіть, будь ласка, кому, у кого була дуже добра така ситуація у житті? Дійсно, у панівних верств було більше привілегій якийсь, так? Тому що вони були зверху, над людьми, вони керували людьми. Ну, вони мали більше, більше якихось цікавинок, більше певного свого, певної влади для того, щоб давати роботу різним залежним верствам, тобто всі, які до нього відносилися – містяни, селяни, челядь та холопи. Хвилинка математики від Аї вас чекає далі. На сторіночці сорок шість, швиденько розгорніть цю сторіночку. На сорок шостій сторінці у вас є ось така чудова лінія часу. Розгляньте, будь ласка, її. Полічи, скільки років кожен правитель був на київському престолі. Відповідь впишіть в рамочки і подумайте, хто з київських князів правив найдовше. Ось, наприклад, у вас тут є так наша ера. Після великого переселення народів почали, почалося якраз князювання. Тож, бачимо, перше було князювання Олега з вісімсот вісімдесят другого по дев'ятсот дванадцятий. Порахуйте, будь ласка, скільки років він правив. Нам треба від більшого числа відняти менше. дев'ятсот дванадцять відняти вісімсот вісімдесят два. Швидко-швидко порахували. І це тридцять. Тобто ви берете ручечку, ось тут в клітиночці пишете тридцять. Далі рахуйте так само і записуєте у відповідні клітиночки, хто скільки років правив і був на київському престолі.
Перевірте, будь ласка, себе і скажіть, хто з київських князів правив найдовше? Дійсно, це були князь Володимир та князь Ярослав Мудрий. Саме вони найбільше правили Київською Руссю по тридцять п'ять років. Перегортаємо сторіночку далі. Виконаємо завдання дванадцяте. Сторіночка буде у нас шоста. Так, діти, зараз. На цій сторіночці розгляньте, будь ласка, карту знань утворення держави Русі на сторіночці тридцять сім. І поміркуйте, чому дев'ятсот вісімдесятий — тисяча п'ятдесят четвертий роки позначено як розквіт країни. Кажіть, будь ласка, хто правив на той момент Київською Руссю? Дійсно, Володимир Великий та Ярослав Мудрий. Саме вони дали державі цього розквіту, тому що люди почали жити, працювати, радіти життю та робити щось своє цікавеньке. Скажіть, а за правління якого князя Русь установила найбільше зв'язків із країнами Європи? Поясніть, як це відбувалося за допомогою схеми з історії на сторіночці тридцять вісім. Тож, ось у нас була така невеличка схема, яка мала назву «Шлюбна дипломатія Ярослава Мудрого». Тож, Ярослав Мудрий, його ще можна назвати Інгігерда, це шведська принцеса. Це, до речі, його дружина Ярослава Мудрого. Тож, у нього був син Ізяслав, і він одружився з Гертрудою, з польською принцесою. У нього був ще син Всеволод. Він одружився на візантійській принцесі Марія Анастасія. Син Святослав одружився на німецькій принцесі, яку звали Ода. Донька Анна вийшла заміж за Генріха Першого, який був французьким королем. Донька Елизавета вийшла заміж за Геральда Третього Суворого, який був норвезьким конунгом. І донька Анастасія одружилася з Андрашем Першим, який був угорським королем. Тобто він ось ці всі європейські відносини відтворив за допомогою ось такої шлюбної дипломатії. Він налагодив з усіма свої відносини. На сторіночці шостій поверніться, будь ласка, назад. У завданні тринадцятому вам слід розгадати кросворд. У разі потреби ви можете скористатися політичною та фізичною картами Європи. Знаходяться вони на сторіночці сорок першій або на вкладці у вашому зошиті. У вас тут є питання по горизонталі та по вертикалі. По горизонталі це означає зліва направо, по вертикалі означає зверху донизу. Натискайте відео на паузу та розгадуйте кросворд.
Нагадую, що слова ми записуємо по літерах, кожна буква у своїй клітинці. Працюємо. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. На екрані вже з'явилися усі відповіді. Діти, ми дуже з вами гарно попрацювали. Не забувайте вчити нові навчальні одинички, про які ми сьогодні з вами говорили. А також пропоную відпочити з пісенькою «Вивчаємо карту».
Карта допоможе нам знайти моря і гори. Карта допоможе нам пізнать земні простори. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Є фізична карта в нас, де гори і рівнини. Знайдемо на карті ми Карпати й Апеніни. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну. Ми вивчили багато вже і можемо розказати, як весь рельєф Європи на карті показати. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу й Україну. Карта знає, де острови країни, відшукай на ній Європу і Україну.